Всім привіт! Сьогодні день поливу моїх ванд. Я їх поливала влітку раз на два дні, зараз поливаю раз на три дні. І от за три дні вилізла така манюнька. Не знаю, що це буде, мабуть, корінець, але дуже такий гарнюній. І з цієї сторони також видніється, коли вона дала квітоніс, то відсушила листочка. Тобто він почав жовкнути від стовбура, там, де був старий цвітонос, чи що то було, не знаю. От, я його зняла, і от трошки нижче також видніється якась така бурулька, що буде також цікаво. Ну от, дуже щаслива, тому що вона в мене е, ну, буде квітнути, пустила квітоніс, дуже гарно наращувала свої коріння і зараз знову от призупинила ріст корінців, але дала таку красу. Цікаво, підписуйся, став лайки, чекаю до зустрічі на каналі.